Доброго дня! Наконець-то ми доїхали по скільки то є, по двох з половиною годин шукання місця. Знайшли ми ось таке місце класне на лабах. Так що йдемо розкидуватись, закидувати вудочки, йдемо щось ловити. Так, приготуємо ми наш корм. Ось, засипаємо нашу кашу і додаємо, як все, консервіровану кукурузку туди. Ось так. Оп. Висипаємо цілу баночку. Ще додамо кашки. У мене сьогодні рибалка чисто на флет. О. Так, ось така в нас виходить каша. Дамо їй якраз чуть-чуть настоятися, щоб вона... О. Отак. Отака в нас кашка, на то йдемо ловити. Так, перше вудилище ми даємо по класіки на такий вафтерс маленький. І на кормушечку забиваємо. Забиваємо руками. Ось так. Раз. Чуть прижмемо ще нашу насадку. О. О. І закидаємо. Так, далеко ми не будемо закидати, бо у нас тут дуже велика течія, а недалеко під берег якраз. Побачимо, у нас буде як нести. Отак. Раз. Так, друге вудилище ми теж закинули на той самий вафтерс. Недалеко від берега. Ну, чекаємо, а за той час ми йдемо, зробимо нам поїсти. Так, годувати буду я так із берега лопаткою. Ось так. Раз. Підгодуємо.
Чекаємо на рибу. Ось так мусив зробити настоечки, щоб вони були чим повище на флет. Дивіться, яка в нас рибьоха. Тідінь. Перший лящ. Цілий побитий. Певно, його або сом, або щука ганяла. Ось така наша сьогоднішня рибьоха, цілий в слізі. Да. Пускаємо його. Ловимо далі. Такий здоровий цей. О, дивіться. Ах, ціла губа в нього в крові. Зараз його полікуємо. І будемо.
Ну,
Друзі, збираємося, їдемо додому. Тут дуже велика течія, несе дуже багато мусору. Але дві покльовки мали. Зловили ми два цейна, то ляща. Віталь зловив карпика одного. Так що зараз збираємося, їдемо ось так вниз по течії, по річку будемо, маємо ще трохи часу, будемо дивитися якісь ловні місця. Так що чекайте нові відео, підписуйтесь, коментуйте. Пока!